Так. Слава Україні! Вітаємо вас на матчі Суперліги Центральної конференції. Ковський, третій номер Валерій Пасека, сьомий номер Віталій Кузьмак, дев'ятий номер Олександр Назаров, 11-й номер Павло Кутя, автор забитого м'яча, 21 номер Борис. В тому епізоді зараз м'ячем перебувати гравець Бірленда. Хлопці, ну ви ж не скляні, мені ж ні. Так от, цьому самому підрозділу тепер збираємо на авто. Номер карти QR ви можете побачити внизу цієї трансляції. Обох бійців, ну і потребують вони зараз підтримки для того, щоб кошмарити Русію. Тож, якщо ви небезпечно, все ж таки Борис Сорока вискакував на ударну позицію, а тим часом момент міг би бути Назарій Півень, яка обрізка! Кузьмака. Перепрошую, Кузьмак, це був все-таки Волошин. Волошин. Так, індивідуально має це проходити. Падіння, є фол. Так, чесно потрібно. Прискорюється тим часом 15 номер Євгеній Бондаренко. Удар по воротах, Шутке. Ой-ой-ой, Шутковський, як витягує. Beerland. 3-1 рахунок в цьому матчі. Ну, та Меридіан попереду, Кузьмак не забиває. Що так, що просто влетів у свого суперника 44-й номер. Андрій Волошин. Зараз яка помилка. Удар по воротах. Назарій від Назарія Півня. Волошин, удар по воротах, Шутковський рятує свою команду. Ще один удар по воротах. Він кращий рівень виконавців, які, ну, правда, можуть по складу команд зустрічні. Ой-ой-ой-ой, зараз він наступає на м'яч і... Ще невдала передача. Кузьмак. Кузьмак, удар! Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Який гол зараз?
Не знаю, скільки мені реф забиває зараз Віталій Кузьмак. Для того, щоб теж кошмарити русню. Тож, друзі, хто має можливість, будь ласка, долучаємося. Номер карти, QR, можете побачити внизу цієї трансляції. Вже на одного з бійців. Що? Та я теж його думаю. Кузьмак, удар. Ну і знов гол від Віталія Кузьмака, 7-1. Зараз. Перевага. Ну, майданчику на себе півня. Івень пробиває поворот і знов Шутковський. Беруть Біранда. Збирається Шиба. Панько, поворот далі. Бондаренко, скидка на Волошина, удар по воротах і знову ж. О, от зараз шанс у гравців Beerland. Левенець, Шутковський. Шутковський. Ну, так вже сталося під м'яч, встигають повернутися назад гравці Меридіана, не вдає Beerland. Бондаренко переривати передачу Радкевича. Ну, встигне повернутися чи ні? Ні, не встигає повернутися. Пасека забиває з передачі Віталія Кузьмака, 8-1.